Вітання, друзі! Ви на математиці з Бізоном, де ми сьогодні починаємо вчити хитрі математичні абревіатури. От, зокрема, сьогодні нас чекає абревіатура ен ес де та яке вона має відношення до розкладу на прості множники. Отож, давайте спочатку поговоримо, що таке прості множники, а саме, це деякі натуральні числа, що націло діляться тільки самі на себе та на одиницю. Ну, при цьому можна записати ряд простих чисел, так, два, три, п'ять, сім, одинадцять. Ну і, в принципі, це можна робити абсолютно подумки. Так, тобто цей хитрий ряд тримати в голові не треба. Ну і, зрозуміло, його можна легко знайти в інтернеті. Тепер, як же виконується цей хитрий розклад на прості множники? До речі, іще існує слово, яким його часто називають, воно таке більш латинізоване, це факторизація. Ось так. Тепер беремо два числа вісімдесят чотири та дев'яносто і намагаємось їх розкладати. В чому полягає ідея? Ми пишемо вісімдесят чотири, потім ставимо ось таку лінію і тут ділимо спершу на два, отримуємо сорок два, знов ділимо на два, отримуємо двадцять один, далі ділимо на три, отримуємо сім, ділимо знов на сім і доходимо до одиниці. Отже, розклад вісімдесяти чотирьох закінчено, і тут справа він якраз і записаний. два на два, на три і на сім. Тепер дев'яносто. дев'яносто взяли, на два сорок п'ять, на три п'ятнадцять, на три п'ять, п'ять, один. Знову розклад закінчено, і тут ми так само наші множники два, три, три і п'ять переписали ось справа вони знаходяться. Тепер, як можна використовувати цей розклад? І, зокрема, зараз поговоримо про ен ес де. Дивіться, якщо у нас є дріб вісімдесят чотири дев'яностих, то його можна скоротити на ті множники, які повторюються, на множник два і на множник три. Тобто відразу в числе, що в чисельнику вісімдесят чотири, поділити на два помножити на три і дев'яносто поділити на два помножити на три, тобто ті множники, які повторюються у наших обох числах. Ну, зрозуміло, це можна відразу провести множення. два помножити на три – це шість. вісімдесят чотири на шість можна взяти як шістдесят на шість – це десять, потім лишається двадцять чотири, двадцять чотири на шість – це чотири. десять плюс чотири – чотирнадцять. Тепер так само беремо дев'яносто. дев'яносто на шість можна розкласти як шістдесят, тобто та сама десятка, і ще й тридцять. тридцять на шість – п'ять. Отже, чотирнадцять п'ятнадцятий ми наш дріб скоротили.
Тепер, що ж таке ен ес де? Що це за хитра така конфігурація? ен ес де двох чисел А та Б це, ну, давайте я скажу, що ен ес де це найбільший спільний дільник, і визначення в нього таке: це найбільше натуральне число, на яке числа А і Б діляться без остачі. І для його пошуку необхідно знайти добуток спільних простих множників чисел А і Б. Тобто, от у нас бачимо двійка і двійка повторюється, ну і трійка і трійка. Ну, вони ось тут і написані, тобто ті, що синім, вони вважаються спільними. Ми знаходимо їхній добуток, два помножити на три. І в даному випадку, ось, ми можемо відразу писати, що треба ділити на ен ес де чисельника та знаменника, ен ес де чисел вісімдесят чотири і дев'яносто, в даному конкретному прикладі це шість, і так само результат нашого розгляду і буде чотирнадцять п'ятнадцятих. Отож, пані та панове, тепер переходимо до практичних завдань, аби розібратись, як це діло працює, коли треба щось розв'язувати. Окей, беремо дванадцять вісімнадцятих. Відразу будемо писати це діло ось тут. дванадцять. Ділимо на два, виходить шість, ділимо на два, виходить три, три ділимо на три, вийде одиниця. Тепер вісімнадцять полетіли. вісімнадцять на два буде дев'ять, на три буде три, на три буде одиниця. От, розклали. Тепер дивимося, що ж у них повторюється. Ну, окей, бачимо, що двійка і двійка повторилась, і ще маємо трійку і трійку. Тобто ситуація досить подібна, як у нашому попередньому розгляді з вісімдесят чотири і дев'яносто. Можемо поділити на добуток два на три, тобто поділити на шість. дванадцять на шість, вісімнадцять на шість, ну і дорівнює дві третіх. А, варто сказати, що скорочення, його можна виконувати ще і послідовно, да, як ми робили це до цього, дванадцять вісімнадцятих, спочатку на два, наприклад, да, ми бачимо, що вони обидва діляться на два, виходить шість дев'ятих, а шість дев'ятих вже ділимо на три. Тобто, по суті, виходить те ж саме, але на один просунутіший крок вперед. І потім це буде досить часто використовуватись. Тобто тема ен ес де, вона насправді ширша, ніж для скорочення дробів, але в цьому конкретному прикладі вона досить добре працює. І так точно можна не помилитись та відразу ділити на те число, яке нам потрібне. От, зокрема, сто вісім сто сорок четвертих у прикладі Б зі знаком мінус. Так? Давайте теж розпишемо. сто вісім Ділимо на два – п'ятдесят чотири. Ділимо на два – двадцять сім. Ділимо на три, виходить дев'ять. дев'ять ділимо на три, виходить три. три ділимо на три. Ну і одиничка наша знизу, там, де їй і треба бути. Тепер сто сорок чотири. Ділимо на два. Це виходить сімдесят два. Ділимо на два, виходить тридцять шість. Ділимо на два, виходить вісімнадцять. Ділимо на два, виходить дев'ять. Ну і тут продовження у нас класичне. дев'ять, три, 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 один. Отже, розписали. Так, тепер дивимось, що ж повторюється у нас. Двійка один раз повторилась. Двійка другий раз повторилась. Так, тепер тут вже йде трійка. У нас трійки ще теж є. Ось трійка повторилась. Трійка повторилась. Отже, двічі по двійці, так, і двічі по трійці. Ну, це можна записати наступним чином, що у нас ен ес де чисел сто вісім і сто сорок чотири дорівнює два помножити на два, помножити на три і помножити на три. два на два – чотири, три на три – дев'ять, чотири на дев'ять – тридцять шість. Отже, тепер мінус сто вісім сто сорок четвертих, мінус сто вісім сто сорок четвертих. Ми повинні поділити і чисельник, і знаменник на ен ес де, тобто на тридцять шість. І сто вісім на тридцять шість, це, як нам відомо, буде трієчка. сто сорок чотири на тридцять шість, це буде четвірка, можна легко перевірити. чотири на шість – двадцять чотири, чотири на тридцять – сто двадцять. Ну і тут в даному конкретному прикладі треба три четвертих трошки відсунути і написати ось тут мінус, тому що мінус у нас нікуди не дівається при скороченнях, ми це добре знаємо. Окей, приклад Б розв'язали, тепер приклад В, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять. Полетіли. Так, беремо приклад В, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять. Отож, беремо сто п'ятдесят спершу. Нагадаю, ознаку подільності на три. А, а ні, чекайте, спочатку давайте на два. Ну, на два точно ділиться, ну, по число парне. сто п'ятдесят на два – сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. От тепер точно нагадаю ознаку подільності на три. Ви знаєте, якщо сума цифр числа ділиться на три, то воно все ділиться на три. Отже, тут Можна поділити на три, бо сім плюс п'ять – це дванадцять. сімдесят п'ять ділимо на три, шістдесят на три – двадцять, п'ятнадцять на три – п'ять. Отже, двадцять п'ять. Ну, а двадцять п'ять вже можна на п'ять розділити. Так, потім ще раз п'ятірка виникає, і знову п'ять, і тут одиниця. Тепер двісті п'ятдесят п'ять. От, ну, точно, точно нагадаю знову ознаку подільності. два плюс п'ять – сім, сім плюс п'ять – дванадцять. Так само на три у нас все чудово ділиться. Можна взяти, наприклад, двісті, двісті сорок, так? Тобто це буде вісімдесят, двісті сорок на три – вісімдесят, потім ще плюс п'ятнадцять, тобто плюс п'ять, і вийде вісімдесят п'ять. Так, вісімдесят п'ять вже на три не поділиться, бо вісім плюс п'ять – це тринадцять. Але вісімдесят п'ять можна поділити на п'ять. І тут теж, дивіться, це у нас виходить п'ятдесят на п'ять – це десять, і те, що лишається тридцять п'ять на п'ять – це сім, тобто сімнадцять. сімнадцять – це просте число, як ми з вами знаємо, воно ділиться тільки на себе і на одиницю. Отже, тут буде сімнадцять і знизу виходить один. Тепер, отже, запишемо ен ес де наших двох чисел, чисельника і знаменника, ста п'ятдесяти і двохсот п'ятдесяти п'яти. Так, ен ес де – це те, що у них повторюється. У нас тут бачимо, що трійка повторилась і п'ятірка теж повторилась. Тобто ен ес де буде виглядати як три помножити на п'ять. три на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Ну і дивлячись на розклади, нескладно зрозуміти, що ми повинні сто п'ятдесят поділити на п'ятнадцять і двісті п'ятдесят п'ять так само поділити на п'ятнадцять. При цьому, дивіться, ну, верхнє, зрозуміло, досить легко, да, там залишається десять, а щоб двісті п'ятдесят п'ять поділити на п'ятнадцять, можна просто подивитись на оцей розклад, в який входить п'ятнадцять, ну і сімнадцять ось тут у нас лишається. Аби себе перевірити, можна спробувати п'ятнадцять помножити на сімнадцять у стовпчик і глянути, чи дійсно там буде двісті двадцять п'ять, а ми тим часом рухаємось далі до прикладу Г. Мінус триста п'ятдесят дві дев'ятсот дев'яносто. Мінус триста п'ятдесят дві дев'ятсот дев'яносто. Отож, полетіли. три, п'ять, два.
Число парне, тобто ділимо на два. триста п'ятдесят ділимо на два, це що у нас виходить? триста на два – сто п'ятдесят, п'ятдесят на два ще сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять і ще одиничка, тобто сто сімдесят шість. сто сімдесят шість знову можна поділити на два. Ну, що можна? сто шістдесят на два – вісімдесят, і ще плюс шістнадцять на два – вісім, да? вісімдесят вісім. Знов ділимо на два – це сорок чотири. Знов ділимо на два – це двадцять два. Знов ділимо на два – це одинадцять. Ну і одинадцять ділимо на одинадцять буде одиниця. Тепер дев'ятсот дев'яносто. Ну, нескладно зрозуміти, що це число буде точно ділитися на три. І це буде триста тридцять. триста тридцять так само добре поділиться на три. Це буде сто десять. От, ну а тепер вже до двієчки переходимо. сто десять ділимо на два – п'ятдесят п'ять. І п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять – одинадцять. Ділимо на одинадцять. одинадцять – це просте число, так? І виходить одиниця. Тепер дивимося, що в цих розкладах у нас повторюється. Двійка повторилась раз. Трійки у триста п'ятдесяти двох немає, але є одинадцятка. Так? І виходить у нас, що ен ес де чисел триста п'ятдесят два та дев'ятсот дев'яносто дорівнює два помножити на одинадцять дорівнює двадцять два. І тепер ми повинні на це ен ес де поділити те, що у нас у чисельнику і у знаменнику. Мінус не забуваємо. триста п'ятдесят два ділимо на двадцять два. І дев'ятсот дев'яносто так само ділимо на двадцять два. При цьому, точно так же, як у попередніх прикладах, насправді все, що у нас лишається, це ті множники, які ще не використані. Тобто два на два на два на два це два в четвертому степені. Про степені ми поговоримо трошки пізніше. І два на два – чотири, на два ще раз вісім, і ще раз на два – шістнадцять. Отже, мінус наш не забуваємо. Тут шістнадцять, який ви дійсно можете помножити на двадцять два і переконатись, що це буде триста п'ятдесят два. Ну, а для дев'ятсот дев'яносто, дивіться, що лишається. Лишається три на три – це дев'ять, і дев'ять на п'ять буде сорок п'ять. Отже, мінус шістнадцять сорок п'ятих. І ми успішно скоротили всі дроби, які за умови незнання цього методу, да, без ен ес де, було б скорочувати набагато тяжче, бо щоразу великі числа, і їх треба ділити на щось одне і те ж саме, прикидувати. А тут все відразу чітко і зрозуміло. Тож, пані та панове, Переходимо до домашнього завдання. Ставте дане відео на паузу, розв'язуйте, пишіть свої відповіді разом з відгуками у коментарях. Та до зустрічі на математиці з Бізоном у наступних відео.